Trrible events. Добре, Реймонд. На сьогодні я піду не поїхати моя двоюрідна сестра, тобто кузена. Так, вона ти не поїхати, я зараз іду запитаюся у батьків, куди вони їдуть. Добре. Ей, ви куди їдете? А, ну, нас викликали по роботі і нам не їхати. Ну, ми повернемося десь вночі, і я думаю, що ти привітаєш свою двоюрідну сестру, тобто кузену Дранейву. І думаю, про неї ти не забудеш. Та, я не про неї не забуджу, не треба переживати, я все раз розумію. Добре, Брювіс, нам не тепер йти. Добре, можете йти. Я поки що зараз. Добре, вони пішли, мені зараз не бути обережним. І коли може це поїхати та стерва? Добре, як ти думаєш, сьогодні може статися, чи появитися Деко? Я не знаю, Реймонд. Просто він тоді мене налякав перший раз. Я тебе розумію, Брювіс, просто, знаєш, це дуже дивно, що з тим зеркалом, і думаю, ти це чув? Що? Там відкрилися двері. Ну, напевно, це стерва Дранейва прийшла. А чого вона стерва? Ну, знаєш, вона неприємна дуже до деяких. Добре, я нас йду зустрічу. Привіт, брату. Привіт, стерва Дранейва. Я не стерва. Мене звати Дранейва. Дранейва. Так, Дранейва. І ще я хотіла тебе запитати, що я погане про тебе. Що? Я дізналася з того, що від когось, що ти займаєшся містикою. Містикою? Ну, знаєш, як ти хочеш зараз запитати мене про ту містику, то ти, напевно, помиляєшся, Дранейва. Ти що, я просто чула від когось, що ти займаєшся містикою, ну там про то якось деко, там ще якось зеркало, якась книга. Скажи. У мене немає ніякої книги. Про що ти зараз говориш? Не пам'ятаю, що у тебе є якась книга, там Деко, будь ласка, розкажи. Мені теж подобається мій містер. Ми можемо разом троє з Реймонтом досліджити того деку і ще цих монстрів, які там ще якось світло Королівства. І як ти думаєш, я теж дуже багато цікавлюся містикою. І мені би було цікаво, Дренейва, просто, знаєш, це, ну, не зовсім так безпечно, щоб ти знала. Просто мені те зеркало сказало на кому наказати, і я просто, ну, знаєш, не хочу зараз просто все це просто так давати. Будь ласка. Добре, зараз я принесу. Що? Вона хоче побачити цю книгу. Книгу? Ти розумієш, що їй це не можна бачити. Але вона все рівно хоче. Мені все рівно не дати це. Ладно, добре. Ну не взяти ту книгу. Добре, мені йди знайти. Я її ж знайшов. Ти приніс її? Так, я приніс, Дранейва. Просто ти. Я знаю. Давай, каже, показуй. Ну, тут є закляття невидимості, багато інших заклять. Я не буду казати, які закляття, бо я не хочу, щоб вони погано вплинули. І тут 8 сторінок тільки.
Мені здається, що твоє правильне ім'я це
Дранайва. Я Дранейва, а не Дранайва. Прувіс.
Добре. Добре, я йду.
А мені здається, що. А хто такий Вайло там Деко?
Деко Вайло це.
Ну, знаєш, Вайло я не знаю, а Деко це принц Світлого королівства. Як вона вже дістала Дранейва? Привіт, Реймонд. Привіт. Як там стоїть Дранейва? Ну, знаєш, може, не тобою там все добре? Ну, знаєш, все добре. Угу. Тож, а ти переживаєш, чи може прийти Деку? Ні, я не переживаю. Просто. Та Дранейва, ну, може колись дістати когось. Та. Добре, може, хочеш якось. Ну, знаєш. Ну, я не знаю. У мене є. Нам вже по школі там дали якийсь проект. Який? Знаєш, який проект? Та що? Який проект? Реймонд. Ну, знаєш, такий проект, який може тобі сподобатися. Ну, нам казали якогось там намалювати. Кого? Ну, я такого ти зараз можеш по фільму подивитись. Постій.
Ти хочеш сказати, щоб я подивився фільм з тою Дранейвою? Ну, не обов'язково. До того конкурсу ще тиждень, ти розумієш, просто тебе є ще час, і то фільми десь до 1 години або 2, або 1,5-2 годин. Ти розумієш. Я знаю, але, Реймонд, знаєш, просто ти можеш разом зі мною подивитися, ти можеш включити цей фільм. Ну, намалювати тому персонажа когось фільму, це нам дали з мистецтва. Та, точно, я ж забув, що ми ж десь в 9 класі. Точно, та. Добре, я сюди подивлюся з той Дранейвою цей фільм. Добре. Дранейва, ти мене точно не здала вже. Добре, я хочу з тобою подивитися фільм. Може, фільм жахів? Ти подивитися фільм терору, які там є, ну, містичні фільми, фентезі, багато чого іншого. Може, детективи, пригоди і історичні. Які вибираєш? Ну, є багато ще комедії, є трагікомедії, драми. Я знаю, просто може ліпше комедію, тобі може буде смішно. Ні, давай ліпше фільм жахів виберемо. Ти точно впевнена, що це безпечно? Так, а вже ж. Ну добре, я зараз включаю, тільки я не знаю, як включити там фільм. Зараз включимо, не переживай. Так, я зараз включив.
Мій товариш Мел, ми скоро знайдемо того преступника, тобто монстра. Монстр — це монстр. Просто його швидше знайти. Та. Так, мій товариш Мел. Він скоро теж зможе зійти.
Та, ти точно якось закохана. Все-таки дивитися, бо мені якось страшно.
Але він може бути за нашою спиною, коли ми це не можемо не бачити.
Я забула, ти ж я вибирала цей фільм, цей фільм 18+.
Як за спиною. Прямо тут.
Що? Ти ж розумієш, що це за фільм?
Хейло, Хейло! Брат, брат, тікай!
Ой. Не ори.
Він тут!
Швидше, ніж може тебе
Зловить! Гайло тут!
Грісо! Вейл, тікай!
Як він мене зловить! А!
Я більше таки не можу. Це що? Це просто фільм. Сама дивись цей фільм. Що? Це фільм жахів, фільм жахів, фільм жахів. Що?
Спокойся. Вона просто дивилася фільм жахів і. Ну, знаєш, цей фільм жахів дуже страшний. Ну ти взяв такого там персонажа, та, детектива Галісона, та. О, якраз ти можеш його намалювати. Так, тільки я не думаю, але там ще якийсь є персонаж, монстр. Давай його ліпше. Так, буде так краще. Так, можна. Так, добре. Так намалювати. Як ви його намалювати? Ти ж його та сам бачив. Ну, ти розумієш, що я добре малювати не вмію, але вроді би він виглядав, мав голову якусь десь таку і мав ну, приблизно такі руки. Мав руки. Добре, далі продовжуємо. Далі мав ось таке, ось таке. І далі ось та. Мені важко малювати, але вроді би мав далі. Він мав трохи такі очі. І кровавлену райку, там була людина. Я важко малювати цього. Вроді би його брали та втрачали ось такі речі. Я щось не пам'ятаю. Мені важко його намалювати, але вроді би десь його руки були з таким. Це що таке за крокодил? Та, може, це алігатор? Крокодил. Алігатор. Крокодил. Алігатор. Крокодил. Добре. Крокодил. Добре. Ти не боїшся чогось? Чого я не буду боятися? Ну, наприклад, того, що він може прийти. Ти ж розумієш, як я того боятися. Та боже. Я такого не боюся. І може, ви щось тут не попутали щось? Я навіть нікого не кликав аніматора, я нікого не кликав. Може, ви щось попутали?
Що, я вас не розумію. Чому на самого говорити?
Ти чого не забув? Сюди прийшов, хлопче.
І нащо? Нащо мене вбивати? О, ні. Що робити? Що робити? Що робити? Що робити? Що робити? Що робити? Там ще догадай, вийде в неї рятувати, ви ще щось зробить. Що робити? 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 Точно, може призвати Деку? Я тільки сам думаю, що це може бути не варіантом. Якось перезвати там цей монстр. Але немає інших варіантів, як призвати Деку або якийсь інший спосіб. Який інший спосіб, це ще один інший спосіб. Що робити, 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 що робити. Придумав. Точно, де Деко, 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 де це... Так, де призив Деко, де призив Деко, Деко. Дек, це, о. Так. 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 А як призвати Деко? Так, во, зайшов. Я, топ. Так, я закляття вигляді є. Просто закляття королівства. Добре. Прийди, Деко, прийди, Деко, прийди, Деко.
Скучали без мене? А? Де я? Що це за місце? Добре, дивно вийти з цього місця. Га! Ти? Я тебе давно не бачив, коли довго вже був закритий в цьому королівству. Тим більше. Призиває своїми силами світлого королівства, зникне ти як мить, як світло зайде, як світло зайде, ти зникнеш як мить. Ха! Ха! Я знову порився. Добре. Ти буде, напевно, подивитися, що то є цей Раймонд, друг де Брюса.
А, Деко?
Тобто, можна назвати Деко Брівс.
Що ти з Брюсом? Нащо ти його вселився?
Я його не вселився, він сам мене покликав.
Ну, ти якось можеш піти?
Я не знаю, може ти сам знайдеш.
Добре, я шукаю. Так, тут, щоб знайти...
Так. Вроді би ти не буде закляття вигнання. Так. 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 Так, закляття. Закляття ви, скажи деко, принц Світлого королівства. Зійди за королівство своє, зійди своїм обманом, свого наперед. А, що трапилося? Ти був відключці. Ну, тобто, тебе вселився деко, ну, потім ти переміг та когось там, я просто бачив, що ти переміг того когось монстра, який появився, і все. Що робити з цим? Ну, напевно, не покращити, але я боюся, що він може знову появитися. Може, ліпше я саму малювати. Та, ще тиждень, що можемо ще придумати? А я от, може, сьогодні подивитися фільм, може, якусь комедію. Та, можна подивитися. Так, малявка, вали сюди. Що таке туди валити? А, та, що я бачила там... Дух, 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 духа я бачила. Боже, ти якась ненормальна, Дранейва. Ти сам ненормальний. Я хочу побачила. Я перший раз бачу. Бачу дух. Ти така звільнована. Це ж був справжній дух. Це принц світлого королівства. Боже. Ти якась дуже якась... Дуже... Як сказати? Швидка? Швидка? Так, я можу швидко все сказати, але... Просто я гіперактивна. Та, я гіперактивна, але просто... Просто емоції. Добре. Мені ти буде їхати. Добре. Добре. Я якраз їду. До побачення, Брюс. Може, колись завтра побачимось, якщо колись побачимось. Та... Да, Нейва. Я, напевно, через слідуючий тиждень можу до вас приїхати. Добре. До зустрічі, Брюс. До зустрічі, Дранейва. Знову відстала ця дівка. Добре.
Вона пішла? Так, два ключі фільму. Скоро до батьки якраз буде повернутися, та якраз ми можемо фільм подивитися. Так, якраз подивимося фільм.
Постійте, я забув, куди йти. Ліво, право, захід, схід. Де я? А, точно, на куди? Сюди. А це я тут сюди йду. Ладно, добре, треба перевірити. А, добре. А?
Привіт.
Що?
Баб.